Ці три пікапи незабаром відправлять на фронт. Понад 5 мільйонів гривень на придбання автівок виділили депутати міськради.
Районна рада освоїла ці кошти вчасно, провели тендер, закупили ці три автомобілі підрозділам Збройних сил України, нашому батальйону 124-му Лозівському тероборони. От. Ще машини будуть дообладнуватися засобами РЕБ для того, щоб захистити їх при виконанні бойових завдань.
Кошти на придбання засобів радіоелектронної боротьби теж виділяє міськрада. На автівках підвищеної прохідності захисники зможуть підвозити боєприпаси та евакуйовувати поранених.
Такий автотранспорт потребує наш батальйон майже постійно. Ми займаємося придбанням, ремонтом, оновленням не тільки бувшими в використанні автомобілями, але й закупаємо нові. Тому сьогодні хотілося б подякувати і міському голові особисто. Він завжди ініціатор таких починань, депутатам міської ради. Ну і разом з районною радою ми працюємо завжди в цих напрямках.
Раніше за кошти міськради автівки купували для 92-ї бригади та прикордонників, повідомляє голова Лозівської райради Вадим Гоч. Вікторія Кожедуб, Ярослава Дубіна, Максим Сабельніков, ТРК Лозова.